Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишились лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Дітки, то ви вже здогадалися, про яку пору року ми сьогодні з вами розмовлятимемо? Так, правильно, це осінь. Осінь буває тиха, тепла, а буває холодна та морозна. І в цей час дуже хочеться бути вдома в теплі, а що б ви зробили в таку погоду? Ой, напевно, і я б випила б гарячого чаю. Молодці! Яких диких тварин ви знаєте? Так, це можуть бути і заєць, і вовк, і лисиця, і слон, і мавпа, та ще багато-багато інших звірів. Правильно, ви молодці. А чому їх так називають? Так, тому що вони живуть у лісі. Молодці. А давайте ми зараз відправимось у чарівну подорож до лісу, але для цього ви маєте відгадати загадку. І тоді ви зрозумієте, до кого у гості ми потрапимо. Злітає на дуби, хто в дупло горішки ховає, сушить на зиму гриби. Так, дітки, це білочка. Настав час відправлятися у чарівну подорож до лісу, а допоможе нам із цим чарівна паличка. Але щоб вона запрацювала, нам потрібно промовити такі слова. Промовляйте разом зі мною. Я паличкою чарівною махну, і дуже швидко з тобою у ліс я полечу. Молодці! А тепер розплющуйте оченята. Дітки, ви чуєте, що це? Так, це білочка. Дітка, а чим же зайнята наша білочка взимку? А восени? Так, вона починає готуватися на зиму. Шукає собі їжу. Білочка восени линяє, в неї руда шерсть, а на її місці виростає нова. А яка дальше? А яка виростає шерсть у білочки? Так, вона вже стає сіра. А чому? Молодці, щоб її було важко помітити на деревах. Так білочка рятує себе від хижаків. А тепла шерсть їй потрібна, щоб не боятися морозів узимку. Давайте допоможемо білочці причепити гриби та шишки на мотузку. Але для цього нам потрібно допомогти їй знайти гриби. Дальше. Дальше.
Ось, дітки, подивіться, які в нас чудові гриби. А давайте допоможемо білочці їстівні гриби. Так, це перший гриб, він з коричневою шапочкою. Тому він відправляється до корзинки. Далі. А що ми тут покладемо до корзинки? Так, це гриб лисичка, і він теж піде до корзинки. Далі. Ну ось і настав нам час повертатися додому. А давайте закриємо очі та не поспішаючи покружляємо. Розплющуємо оченята. Ми знову в дитячому садочку. Чи сподобалась вам наша подорож у гості до лісу? Так, і мені вона теж дуже сподобалась. А яка зараз пора року? Так, це осінь. А до кого в гості ми сьогодні потрапили? Далі. Так, ми потрапили до білочки. А чому білочка змінює свій колір хутра та на який? Так, вона його змінює, щоб захиститися від хижаків. Молодці. А що їсть наша білочка? Далі. Так, вона може їсти як і гриби, так і жолуді, та ще багато-багато інших ласощів. А у яку гру ми сьогодні з вами грали? Далі. Так, наша гра називалася «Їстівні та отруйні гриби». Чи сподобалось вам у неї грати? Молодці! Чудова подорож у нас вийшла. До нових зустрічей!